Ветеран війни Павло Коритнюк став чемпіоном України з пара-пауерліфтингу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Чоловік змагався у ваговій категорії до 80 кілограмів. Це була найбільша піднята вага. Розповідає, до змагань, які проходили у Дніпрі, готувався насичено.
Оскільки я ще член збірної України в іграх нескорених 2025 року, що будуть в Канаді, то в мене тренування такі були досить змішані, і щоб аж сильно готуватися до пауерліфтингу не готувався, але старався підтримувати себе в формі. Двічі на тиждень тренувався і все. І буквально недавно, там, за місяць до змагань дізнався, що вони будуть, і погодився брати участь в них.
Павло – ветеран російсько-української війни. До лав ЗСУ долучився у перші дні повномасштабного вторгнення. Спершу був у роті охорони, згодом 14-та бригада. Поранення отримав влітку 2022 року у Донецькій області. Спортом розпочав займатися вже після.
Маю ампутацію вище коліна, тобто на такому класному гаджеті хожу. Ось такому. Ну, вже адаптувався, все, і зрозумів, що тут спорт, це вже в моєму житті буде не тільки про те, що це класно, якісь досягнення, він мені просто необхідний для того, щоб тримати себе в формі, для того, щоб повноцінно жити, ну, і розвиватися далі, не стояти на місці.
Змагання з пауерліфтингу на чемпіонаті України для Павла стали дебютними, проте не першими у кар'єрі спортсмена. Окрім пауерліфтингу, спортсмен займається й іншими видами спорту. Поступово готується до ігор нескорених, що пройдуть у 2025 році. Тренується у Рівненському інваспорті. Звідти й розпочалася його кар'єра, розповів тренер Вадим Полюхович.
Він прийшов, спробував, йому сподобалось. Потім під час одного з тренувань з ним розговорилися. Я був ініціатором того, щоб він подав заявку на Invictus Game. Він її подав, пройшов відбір. Він один з учасників від Рівненської області, один єдиний на 25-й рік.
Василь Рожко – майстер спорту України міжнародного класу з пара-пауерліфтингу. Також брав участь у змаганнях у Дніпрі, де й здобув 2 золота. Розповідає, перед чемпіонатом кількість тренувань значно збільшується.
Буває по 6 тренувань, можна 6 тренувань на тиждень буває, коли немає змагань. А коли є змагання, це 3 тренування на тиждень по 2 години. Це піднімання штанги і вправи в тренажерному залі.
Чемпіонат України у 2024 році став для Василя далеко не першим, адже займається спортом вже 16 років. За цей період зібрав близько 70 нагород.
Були і всеукраїнських, і міжнародних. З міжнародних першими, наприклад, міжнародними змаганнями були це змагання Кубку світу в Еміратах у 2017 році, де я став другим серед юніорів. Також в тому році Їздили на змагання в Угорщину, де також став другим.
Тренер Вадим Полюхович додає, працювати з вихованцями закладу легко, адже кожен знає, чого саме хоче.
Ми на одній хвилі, ми знаємо, що ми робимо, до яких цілей ми йдемо, до яких змагань, що ми хочемо підняти, тому що ми, ну, піднімаємо штангу в жимі лежачи. Спортсмени розуміють, тренери розуміють, і ми працюємо в одному напрямку.
Загалом на змаганнях у Дніпрі виступило 12 спортсменів у складі збірної Рівненщини. Були представники інваспорту, обласної дитячо-юнацької спортивної школи осіб з інвалідністю та Сарненського фізкультурно-спортивного клубу «Повір у себе». Загалом на чемпіонаті вони здобули 12 золотих нагород, 8 срібних та 2 бронзових. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.